Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць у Діві. Молодик. Третій місячний день, символ якого барс або ж леопард. От. Місяць у Діві. У ці дні більшість людей стають практичними, раціональними, тверезомислячими, а в деяких ситуаціях навіть занадто з'являється надмірна обачність. У цей час люди легко працюють, їм вдаються справи, особливо ті, де потрібна підвищена організованість, увага до дрібних деталей. При місяці в Діві не можна нехтувати навіть незначними дрібницями, тому що саме вони можуть стати причиною як невдач, так і несподіваного успіху. У дні Діви найкращий час для вирішення повсякденних проблем та для звичної буденної роботи. Вразливий у цей день кишківник та весь шлунково-кишковий тракт. Не можна в жодному разі в ці дні робити очистку кишківника. Небажані операції на черевній порожнині. Можна проводити процедури із очистки печінки, лікувати шкіру. Це також вдалий час для косметичних процедур та для підготовки до пластичної операції, яку варто робити при місяці у Терезах. А далі про третю місячну добу. Властивості цього дня – агресивність, сплеск енергії, міць. Це дуже сильний енергонасичений день, а тому і небезпечний. Отже, треба контролювати себе, треба свідомо контролювати свої думки, емоції та про себе повторювати афірмації на зразок. Я спокійна, абсолютно спокійна. Якщо ви комусь побажаєте зла, то ваш емоційний негативний сплеск буде потужного заряду і викличе неприємність як для того, кому ви захотіли зла, так і для себе у першу чергу. Негативність напряму пов'язана із роботою печінки, а через те, що ваша негативна емоція буде підкріплена і в кілька разів посилена місячними енергіями, ваш власний організм отримає дуже потужний стрес, наслідки якого відіб'ються на роботі всього вашого організму на цілий місячний місяць.
Правильно подолати енергетичні потоки в цей період вам допоможуть інтенсивні фізичні та психологічні навантаження. Добре повністю віддатися роботі. У цей період ви можете багато чого, а тому і зробити повинні багато. Сил у вас зараз достатньо. Візьміться за найважче завдання, і ви його обов'язково вирішите або зрушите з мертвої точки. Якщо ж проблема здається непідйомною та практично нездійсненою, поділіть її на маленькі частинки та вирішуйте її по черзі. У цей період протипоказані різного роду пасивність і бездіяльність, оскільки вони ведуть до руйнівних, до руйнівної такої енергії організму. Тож у жодному разі не допускайте лінощів. Дія, дія і ще раз дія. Навіть якщо вам робити нічого, все одно підніміться з дивана і прогуляйтесь. Третій місячний день дуже гарно підходить для початку будівництва. От. А ще в цей день добре вирішу, вирушати в дорогу, у відрядження. Причому чим далі, тим вдалішим буде завершення, тому що в такому разі енергія місяця може повністю, повною мірою реалізувати себе. У цей день до вас може прийти оригінальна ідея, якась нестандартна, от, якесь осяяння. Але щоб знайти нестереотипне вирішення проблеми в третій день, важливо не розпорошуватися на дрібниці, а сконцентруватися на вирішенні одного найважливішого питання, спрямувати всю свою увагу в одну точку. Дуже небезпечні в цей день сумніви, безглузді балачки, розмови, непотрібне планування, страхи та розумова лінь. Усе це може створити блок, який протягом усього місяця місячного заважатиме природньому проходженню ментальної енергії, що, звичайно ж, викличе або постійний головний біль, або ж короткочасну якусь розумову недостатність. Енергія третьої місячної доби подібна до атомної енергії. Її можна спрямувати у будь-якому напрямку, як на благо, так і на знищення. І з цієї причини її дуже важливо спрямувати у твор, творче русло, у творчому, у творчу справу, яка згодом дасть позитивні результати. До речі, цей місячний день ідеально підходить для того, щоб почати копати криницю. У третій місячний день необхідно всіляко уникати проявів особистої агресії, підозрілості, недовірливості.
задирикуватості, безкомпромісності та агресії. Людина в цей день стає енергетично зарядженою, а також будь-яка її дія матиме вибухово небезпечний характер. Сьогодні треба дати вихід своїм емоціям у сфері благодійності. Бажано дарувати подарунки, роздавати милостиню, виконувати прохання. Весь цей час я стараюсь донести до вас те, що місячні фази та місячні дні несуть певну інформацію та індивідуальну енергетику. Одні місячні дні підсилюють нашу енергію, дарують нам сили, вмикають друге дихання. Вони предназначені для активних дій. Другі ж, навпаки, підштовхують нас до усамітнення та до роздумів, і в цей час ніяких активних дій нам робити не треба. Одні і ті ж дії можуть принес, привести до успіху чи невдачі, в залежності від того, в який місячний день вони здійснюються. Так, шлюб перетвориться в казку, в якій подружжя буде жити довго та щасливо, та помре в один день, якщо закохані візьмуть шлюб у благоприятний день, місячний в смислі. А якщо день буде неудачним, то цей шлюб розпадеться уже через півроку, хоча молодята зустрічалися п'ять років і любили одне одного ну дуже. Розуміється, не тільки від місячних днів залежать наші удачі та невдачі, і не варто фантас... фанатично слідкувати всім рекомендаціям. Вплив місячного енерге... місячної енергетики дня на людину залежить від ступені її духовного розвитку от, та духовної чистоти. І все ж таки, ігнорувати таку інформацію не варто. Прислухайтеся, любі мої, і вам це в житті дуже знадобиться. Це допоможе вам правильно вирішувати всі свої життєві задачі. Тому що, ну, не хочу сказати проблеми, мені здається, що проблеми – це проблеми, а задачі – це таке більш позитивне слово. Так що зараз у нас із вами задача одна. Ми йдемо до перемоги, до нашої перемоги, яка обов'язково буде, яка нас надихає, про яку ми думаємо щоденно, щогодини, щохвилини. Молимося за це і молимося за наших любих, рідних, прекрасних захисників. Я вас люблю, мої рідні. З вами була бабка Люся. До завтра.